Вітаю на каналі Ракурс. В свідомості багатьох людей автомобілебудування чомусь асоціюється з величчю держави та рівнем її розвитку. Розгляньмо основні аспекти автомобілебудування та чому український бізнес досі не взявся за створення українського автомобільного бренду. На Запорізькому автомобілебудівному заводі з дві тисячі двадцять четвертого року випускали ЗАЗ «Ланос», щоправда, з комплектуючих, що надходили з Польщі, Кореї та Румунії. Та вже з вересня дві тисячі восьмого року автомобіль став винятково українським. На ЗАЗ відбувалося штампування, зварювання, фарбування кузовів, складання автомобілів. двадцять дев'ятого листопада дві тисячі сімнадцятого року в ЗАЗ заявили про зупинку виробництва автомобілів моделі «Ланос». Причиною призупинення виробництва автомобілів цієї моделі назвали економічну ситуацію в країні та зниження попиту на машини. Ще однією причиною стало засилля так званих євроблях. За січень-жовтень дві тисячі сімнадцятого року обсяги митного оформлення старих авто на українських митницях виросли в шість разів. Майже двадцять років вітчизняний виробник мав преференції – звільнення від сплати П Д В, підвищене мито на імпорт автомобілів, акцизи, екологічний збір. Незважаючи на це, ЗАЗ не вдалося налагодити стабільне виробництво і експорт своєї продукції. Як тільки Україна відкриває кордони, знижуючи заслони на імпорт автомобілів, ЗАЗ зупиняється. Тобто держава Україна створювала сприятливі умови для виробника, обтяжуючи імпорт вживаних та нових авто з-за кордону підвищеними митами. Простими словами, українському покупцю ставало фінансово вигідніше придбати продукцію ЗАЗ, ніж будь-який інший автомобіль з-за кордону. А як тільки преференції перестали діяти, ЗАЗ просто не витримав конкуренції, бо покупці віддавали перевагу більш дешевим та якісним імпортним авто. З одного боку, створюючи тепличні умови для виробника, держава стимулювала його створювати нові робочі місця та розвивати автовиробництво. Але з іншого, громадяни економічно обмежувалися у своєму виборі та фінансово стимулювались до купівлі товару, який би вони не купили за чесної конкуренції. До прикладу, розгляньмо часи темного минулого. Коли Україна перебувала під комуністичною окупацією, радянський автопром міг запропонувати своєму покупцеві автомобілі низької якості, технологічно застарілі та ще й зазвичай були плагіатом західних розробок. В доповнення до цього був ще й великий дефіцит, тому радянський громадянин мусив не просто внести неймовірно велику суму грошей за авто, до прикладу, Запорожець приблизно чотири тисячі радянських рублів, а ще й чекати роками, щоб його отримати. Не забуваймо також, що радянський громадянин мав отримати дозвіл на купівлю авто від господ з компартії. Бо не кожному вільному радянському громадянину його комуністичні рабовласники дозволяли купляти такі речі, як авто. Доки на загниваючому капіталістичному заходу автомобілі ставали не предметом розкоші, а засобом для пересування за помірні гроші, в світлому комуністичному совку гражданин міг купити низькоякісну каламагу за ціною Ламборгіні, яку потім регулярно самотужки ремонтував. Закритість радянської економіки фактично змушувала людей купляти те, що є, а не те, що вони хотіли купити. Коли країни колишнього С Р С Р здобули незалежність, для людей відкрився ринок всього світу і, відповідно, попит на низькоякісну та застарілу радянську продукцію впав. Виявилось, що більшість підприємств, які функціонували в С С С Р, завдяки відсутності конкуренції та грошовим вливанням з держбюджету не можуть скласти конкуренцію зарубіжним виробникам. Перейдімо до питання створення автомобіля в сучасних умовах. Розробка нового двигуна може займати від кількох років до десятиліття, в залежності від складності проєкту, технологій, які використовуються, і специфікації двигуна.
Зазвичай процес розробки включає кілька етапів. Дослідження і концепція – один-два роки, проектування і моделювання – один-три роки, виготовлення прототипів – один-два роки, тестування і налаштування – один-три роки. Цей час може варіюватися в залежності від інноваційності двигуна, рівня технологій і ресурсів доступних компанії. Наприклад, нові екологічні норми або перехід на електричні двигуни можуть суттєво вплинути на терміни розробки. Через таку складність і довготривалість процесу часто автовиробники купують вже готові моделі двигунів у автовиробників з інших країн. Китайські автовиробники часто використовують мотори Mercedes через кілька причин. Якість та надійність. Двигуни Mercedes славляться своєю довговічністю та високими стандартами якості, що підвищує загальну репутацію автомобіля. Технологічний досвід. Співпраця з відомим брендом дозволяє китайським виробникам отримати доступ до передових технологій і інженерних рішень. Конкуренція на ринку. Використання двигунів відомого бренду може допомогти китайським автомобілям краще конкурувати на внутрішньому та міжнародному ринках. Налагодження партнерства. Співпраця з Mercedes може включати спільні проекти або виробництво, що дозволяє знизити витрати на розробку. Ринок автомобілів є дуже конкурентним і динамічним. Основні чинники, що впливають на його конкурентність, включають кількість виробників. Існує велика кількість автовиробників, як і великих, так і малих, що борються за частину ринку. Інновації. Виробники постійно впроваджують нові технології – електромобілі, автономні системи, нові двигуни, що створює додаткову конкуренцію. Споживчі вподобання. Зміни в потребах споживачів, перевага до екологічності, безпеки, технологічності також впливають на конкурентоспроможність автомобілів. Цінова політика. Конкуренція за ціною може бути дуже жорсткою, особливо на ринках з низьким прибутком. Регуляції та екологічні норми. Зростаючі вимоги до викидів і безпеки змушують виробників інвестувати в нові технології, що може створювати додаткові бар'єри для входу нових гравців. До прикладу, хочу навести також ситуацію, яка склалась в автовиробництві Росії. В інформаційному полі росіяни постійно намагаються показати свою могутність та небувалу успішність на фоні країн-сусідів. Але якщо почати розбиратися у фактичних показниках, випливає неприглядна правда. АвтоВАЗ просить уряд захистити росіян від дешевих іномарок з Китаю. Російські машинобудівники готові виконати поставлені завдання, але тут дуже важливо, щоб держава підтримала нас через точкове доналаштування законодавства, через заходи захисту ринку від імпортного демпінгу, а також через пільгові позики Ф Р П, гранти та субсидії, заявляв очільник АвтоВАЗу. За словами Соколова, це особливо важливо за умови драматично високої ключової ставки Центробанку. З тринадцятого вересня вона дорівнювала дев'ятнадцять відсотків, а зараз всі двадцять один відсоток. Він додав, що виробники повинні підказувати галузевим міністерствам та відомствам, яких заходів потрібно вжити для ефективної підтримки російського автопрому. У зв'язку з цим він закликав колег формулювати чіткі, змістовні та конструктивні пропозиції для органів виконавчої влади. Тобто, іншими словами, той хлам, який випускає АвтоВАЗ, програє конкуренцію навіть китайському автопрому, який поставляє свої авто в Росію вже з великою націнкою.
Також АвтоВАЗ відзначився тим, що став випускати ті самі китайські автомобілі тільки під своїм брендом, продаючи їх мікрокредитним великоросам за завищеною ціною. Російський автопром є дотаційним піар-проектом, який випускає неконкурентний товар та живе за рахунок дотацій. Зате диктатор Путін може розповідати своїм громадянам-жебракам, що Росія зберегла у себе автопромисловість. Отже, виділимо основні складнощі для запуску автовиробництва. Високі стартові витрати. Виробництво автомобілів вимагає значних інвестицій у технології, обладнання та інфраструктуру. Технологічний бар'єр – відсутність доступу до передових технологій або кваліфікованих кадрів, необхідних для розробки і виробництва сучасних автомобілів. Конкуренція з великими брендами. Автомобільні компанії з розвинених країн мають значну конкурентну перевагу, включаючи масштаб виробництва, досвід і репутацію. Залежність від імпорту. Часто бізнес імпортує готові автомобілі. Звісно, політики можуть піти по шляху піару і великих національних проєктів та використати мільярди державних коштів для запуску національного автовиробництва. Але на ділі це буде фінансова прірва, в якій будуть зникати бюджетні кошти, а на виході буде неконкурентний продукт, який почнуть купляти лише при введенні додаткових мит для імпорту, таким чином змушуючи громадян купувати те, що вони б не купили при звичайних конкурентних умовах. Це б звучало надихаюче для деяких не сильно розумних виборців, але окрім політичного піару, це б не мало ніякого результату. Тож, надіюсь, ми не побачимо такого розвитку подій. Позитивний та адекватний сценарій – це відкриття в Україні повноцінного виробництва або збірки вже існуючих відомих автовиробників, але такі великі інвестиції можуть відбутись лише по завершенню війни. Також можливо розвивати несерійне виробництво автомобілів, ексклюзивних машин ручної зборки, орієнтованих на заможних покупців, але знову ж таке виробництво вимагає залучення значних інвестицій як в технічну складову, так і в рекламу. Надіюсь, дане відео було для вас цікавим та пізнавальним. Оцінюйте його лайком або дизлайком, пишіть свої думки в коментарях та підписуйтесь на канал. Це допоможе іншим глядачам побачити дане відео. Дякую за увагу.